Добрий день, мій молодий садок знову. Слива. Що робити, коли слива дуже пішла до гори? Як її нам трошки понизити і зробити так, щоб спонукати дерево стріляти тут гілочки? Почнемо так зразу і зверху, якщо ми хочемо її радикально прикоротити, шукаємо вершок. Ось у нас, дивіться, пішов центральний стовбур. Ось він пішов, пішов і тут закінчується. Логічно, ці роги прибираємо і переводимо на гілочку спокійно, яка йде не вертикально догори, а трошки похилено. І тепер, виходячи з цього вершка, будемо формувати всю іншу крону. Тобто має бути гілочки інші, ну, менші, коротші і так форму ялиночки. Особливості росту сливи майже всіх сортів це те, що вона старається сюди загорнутися ближче до центрального стовбура, тому будемо їх трошки розводити в сторону. Ось пішла гілочка вже геть з плодоутвореннями. Ми обрізали те, що йде всередину, і прийдеться нам багатенько зрізати. Варіантів других нема, випустити сюди на, на брунічку, щоб трошки її розвести. Взагалі не бажано так багато зрізати однорічок. Тут так само. Е, так, бажано одну третю, ну тут у нас варіантів мало. Ось такі гілочки беремо і на брунічку, на зовнішню брунічку прикорочуємо. Можна навіть ще більше прикоротити, ось вони йдуть як до верхнього ярусу. Можливо, тут буде розріджена ярусна схема, я подивлюсь, як воно буде рости, це дерево. Ось щоб у нас гілочки одна одну не, не зачіпали. Хочу вам показати один варіант, хочу попросити е, тут оператора, я зараз буду цю гілочку показувати. Ось у нас дві гілочки одна до одної. І цю жалко, і цю, і ця вже з подушками, і ця з подушками. Якщо ми переріжемо тут ось одну річку і випустимо сюди на брунічку, вони, в принципі, і не покусаються. Але якщо ми хочемо ще трошки нижче прирізати, на сливі що ми робимо? Ось вже до нас пішла дворічка, робимо зріз, пішла брунічка на цю сторону, сусідні дві засліплюємо, тому що на сливі буде у нас стріляти, і ці дві брунічки вже будуть не плодові, а вегетативні, і буде такий їжачок, який нам, в принципі, не потрібний. Йдемо далі. Ось дві гілки. Одна перекриває другу. Що ми з ними зробимо? Значить, ця потужніша, ця слабша. Нахил у нас приблизно однаковий. Тобто з них вже важкувато вибирати, яка нам більше підійде. Ця гілка вона близько до цієї. Тому ми її приберемо.
По-перше, ми трошки розвантажимо в цьому місці дерево, а по-друге, майже завжди, особливо, особливо на сливі, ці всі роз, е, не тільки роздвоєння маю на увазі, гілочки, треба вибирати слабшу гілочку, тому що слива це сильне, сильне дерево, і воно у нас буде стріляти. Слабше, більш похило. Ось тут, бачите, так, слабенька, більш похила гілочка. Ось у нас пішла дуже потужна гілка. Такі у нас вже шпички пішли. І дивіться, що можна тут зробити. Якби ця пішла всередину, ми вже автоматично одну з цих трьох можна залишити. Автоматично прибираємо все. Нам треба сливу розвести. Ось тут дві гілки. Дві дуже потужні гілки. Що ми можемо з ними зробити? Дивимося, яка йде більш полога, яка більш займе хороше місце. Ця з цією гілкою буде, буде одній заваж... одна одній заважати. Трошки викинемо сюди і ці приберемо. Вибираємо таке місце, щоб не заважало. І цю перекинемо на брунічку на зовнішню, яка дивиться зовні. І за брунічкою там два-три міліметри робимо зріз. Ось йдемо також. Беремо брунічку назовні, випускаємо. Спускаємося нижче. Поки ще дерево молоденьке, я стараюсь на ньому багатенько залишати гілочок. Воно ж, як то говориться, молоде дурне. Щас поки візьме. Далі, коли вже дерево більш старше, і, та, і менше залишаю. Ось раз, випустили. Випустили все на зовнішню брунічку. Ми її трошки розводимо. Можливо, буде варіант на, на майбутній рік, слідуючий рік. Оце якщо буде за, заплодить, тут вона вже родила, ця сливочка, їй три роки цій сливочці вже родила. Ми зробимо такий варіант. Оце все приберемо, оце відплодить, ми чекаємо цього моменту. Потім робимо тут зріз і випускаємо гілочку так, щоб вона більш була похилена. Вона буде однорічка, а на слідуючий рік вже в ній мають бути такі плодушечки. Йдемо далі. Дві гілочки, одна над одною. Ця більш похила, ця більш вертикальна. Думати можна і не думати. Раз, переспустили. Що ще мені тут не подобається? Мені не подобається, що ось три майже в один ряд. Нам треба продумати якусь із цих викинути. Найчастіше береться середня гілка, і тоді ми більш-менш їх, їх розведемо. І це найчастіше ми зробимо і зараз. Ми просто її приберемо. Бувають просто різні варіанти. Ну, тут такого варіанту нема що вам розказати, коли середню можна залишати. І у нас, в принципі, все. Вершок самий, самий сильний, самий потужний, саме вищий. Далі трошки нижче, нижче, нижче. Ось тако. Якщо так з цієї сторони подивитися, у нас воно, в принципі, як і ялиночка виглядить.
Проблема в тому, що у нас на одній стороні настріляло більше гілок. Це теж прикоротим трошки на брунечку. Настріляло більше гілок, а з другої сторони мало і ну, нема в нас такого суперклею, щоб ще понаклеювати гілочки. Настріляє, з другої сторони буде так. В неї ще є час, вона ще молоденька, ми ще з неї зробимо толк. А поки що на цьому все. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.